Степан Руданський. Козак і король. Став багатий колись пан короля благати, щоб король йому зволив воєводство дати. А король йому й сказав: відгадай три штуки, відгадаєш, тоді на, а як ні, на муки. Перша штука – скільки зір в небі серед літа. Друга штука – покажи середину світа. Третя штука – угадай, що думати буду. І от тобі цілий рік для того розсуду. Відійшов багач назад, та так йому нудно, не вгадати – так біда, а вгадати трудно. Сидить, плаче неборак, козак проїжджає. Чого плачете ви так? Багача питає. Той і каже, так і так. Не журіться, діду, коли так, то я за вас на відвід поїду. І палицю в руки взяв, в кожух одягнувся, чорні вуса підбілив, в чоботи узувся. І чимдуж до короля. Король поглядає. А що, пане, скільки зір? З міною питає. А той по литі підняв, чи як довелося, стільки, каже, в небі зір, скільки тут волосся. Задумався сам король від цього відвіту. А ну, каже, покажи середину світу. А той палицю підняв, може, з піваршина, та в підлогу нею гуп, отут середина. Почухався наш король, ще раз поглядає. Що ж я думаю тепер? Козака питає. Думаєте, що я пан, або що за річі? То ті річі, що не пан, а козак із Січі. Здивувався наш король, подарував тому, а козака відіслав.